Добрий день. Продовжуємо розбирати конфігурацію BAS бухгалтерія, редакція два один. Сьогодні будемо дивитися, як створюється накладна на повернення постачальнику його товарів, запасів або устаткування. Якщо це стосується послуг, то тут буде використовуватися інший документ, це буде коригування. На це буде окремий відеоурок. Тут ми будемо лише дивитися, що стосується запасів та необоротних активів. Ну, дивіться, нам привезли запаси або устаткування, ми прийняли, подивилися, а потім знайшли деякий брак, або воно не співпадає з тими заявленими технічними характеристиками, і ми робимо накладну на повернення та повертаємо нашому постачальнику. Це буде впливати на наші взаєморахунки, тобто на цю суму будуть зменшені взаєморахунки з постачальником, з постачальником, бо якщо ми вже все це сплатили, то постачальник повинен нам повернути буде ці гроші. Ну, дивіться, переходимо у продажі і ось, вибачаюсь, купівлі. І ось тут є повернення постачальника. Тут ми і, тут ми і будемо створювати цей документ. Або ми можемо створити його на підставі як вантажно-митну декларацію. Якщо ми створюємо вручну, ось воно буде виглядати як а, прибуткова накладна, але я вам раджу її створювати на підставі надходження. Якщо надходження немає, бо, наприклад, ви почали тільки працювати у конфігурації, і це надходження було за той період ще до внесення залишків, тоді так, тоді це тільки вручну. Ось, якщо ми візьмемо рахунки, так, тут теж ми не можемо створити на підставі лише з надходження. Ну, давайте відкриємо надходження. І ось у нас є, що ми купували. Це послуги, це охорона. Десь був хвилинку.
Не це. А ось ми купували сіль та олію. І давайте так, що ми повернули декілька пляшок олії, бо вони були браковані. Було видно, що з олією щось не те. Тому, що ми робимо? Натискаємо сюди, або сюди, е, можемо тут обрати в цьому меню. меню. Так, тут у нас повернення, ось, товарів від постачальника, е, товарів постачальнику. Або натискаємо на праву клавішу, клавішу миші і обираємо «Створити на підставі». І тут теж обираємо повернення товарів постачальнику. Або взагалі, якщо ми зайшли в документ, можемо одразу тут теж створити на підставі повернення товарів постачальнику. І що ми бачимо? У нас так само, як з надходженням, є декілька видів операцій, але менше. Тобто запаси з переробки, це якщо хтось не пам'ятає або не дивився по надходженню відеоурок, це коли ми беремо запаси, з них створюємо продукцію, повертаємо її покупцеві, і він платить нам за послугу створення. Ось так. І устаткування — це мається на увазі необоротні активи. Ну, у нас це буде запаси. Ось він взяв від операції, контрагента, склад, на який надходжило, але ви можете змінити, якщо воно вже зараз на іншому складі. Договір обов'язково. Документ е, надходження теж, бо з нього він буде брати партію, по якій буде списувати. Документ розрахунків, це відповідно до договору, якщо в договорі є е, ну, обрано, що ведення взаєморахунків за бухобліком йдуть за документами розрахунків. Якщо буде за договором в цілому, то тут не потрібно буде обирати. І тут нам потрібно залишити лише ту кількість та ту номенклатуру, яку ми повертаємо. Звертаю вашу увагу, якщо ви тут вкажете не ту номенклатуру, тобто її не було в цьому надходженні, він буде сперечатися і видавати помилку. Давайте вкажемо, що ми повертаємо двадцять п'ять літрів. Перевіряєте ціну, за якою ви повертаєте, бо ціна вже може бути інакше або така ж сама. Тому перевіряйте.
Далі, якщо була зворотна тара, її теж потрібно повернути, ми її теж будемо повертати. Да, і також напишіть мені, будь ласка, у коментарях, чи потрібно вам відеоурок по зворотній тарі. Як її вести у цій конфігурації, як потрібно приймати зворотню тару, повертати її, як дивитися взаєморахунки по зворотній тарі. Ну, такий комплекс. Потім рахунки розрахунків тут теж вказуються взаєморахунки з контрагентом, також окремо по тарі і П Д В, податковий кредит. Підтверджений, не підтверджений. І дивіться, якщо а, є різниця між ціною, якою, по якої ви повертаєте, та ціною, якою, за якою ви купували, у вас можуть виникати а, або доходи, або витрати. А, і тут потрібно вказати рахунки для створення проводок, операцій. Ось. Якщо ми вкажемо тут сімсот, так, сімсот дев'ятнадцять, ось я вкажу, як інші. Так, у нас такого немає, тому створимо. Так. Ну, я так написав, але вам потрібно написати так, щоб ви потім, коли будете розгортати сімсот дев'ятнадцять через оборотно-сальдову відомість, бачили саме, яка це була стаття. Бо якщо все покидати на інші, на одну статтю таку загальну, то не буде зрозуміло, звідки ці цифри взялися, навіть якщо ви розгорнете по е, дебітовому та кредитовому обігу, все одно не буде зрозуміло. Потім рахунок витрат я тут теж вкажу загальний, але вам потрібно обрати саме певний, ну, який вам потрібен, бо кожне підприємство, воно взагалі-то само обирає, саме який рахунок воно бажає по, той, по тій або інакшій витраті. Так, інші операційні і купівля. Ні. Ну, взагалі-то візьму що інше загальне виконання. І на дев'яносто другий, мабуть, відправлю. Ну, тоді підрозділ адміністрація. Ось так.
Потім, додатково, якщо потрібно, можемо вказати вантажоодержувача. Це для друку потрібно місце складання документа, якщо воно є. Так, а, о, хвилинку. Я так написав місто Одеса. А у нас яке місто? Так, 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 адреси. Так, Одеса, все вірно. Потім вантажоодержувач, кажемо, що у нас це буде Бессарабія. Вхідний номер, вхідна дата. Ну, може б статися так, що саме постачальник нам створив цю е, накладну, так? Ну, документ надав. І ми можемо тут вписати цей самий номер. Так, це у нас було п'ятого. І, наприклад, сьомого ми все це повернули. Так, ось так. Бачите, знову забув дату, тому і кажу, потрібно йти зверху донизу, тобто обов'язково починати з дати. Бо, скажімо так, шістдесят або п'ятдесят відсотків помилок саме через дату. Ну, коли не співпадають щось, ну, мається на увазі, що документ пише, що не вистачає, або якісь мінуса повилазили у оборотно-сальдовій відомості. Ну, таке. Так, потім представники організації, це як для акту. Тобто з нашої сторони хто був, і з сторони контрагента. Ці дані будуть обиратися ось з контрагента, а саме відповід... відповідальні особи, якщо вони є. Якщо нема, ну, тоді нема. І, ну, точніше, не відповідальні особи, а контактні особи, вибачаюсь. Відповідальні особи теж беруться з контактних. Тобто ми можемо тут створити, наприклад, ось так якось. Цього достатньо шляхів. І ось можемо це закрити. Дивіться, якщо ми його беремо по замовченню, то коли будемо обирати, е, не підвантажило, а взагалі-то.
А так, бачите, можемо обрати. На хвилинку. Зараз спробуємо. Ну, наприклад, що він, ми зазначимо його керівником. Може, тоді запрацює? Ні, не працює. Добре, зробимо його ще й бухгалтером докупи. Чому б ні? Дата піде. Ще раз. Ну, да. Навіщо? Щоб воно заповнилося автоматично. Бухгалтер же не тисне. Ох-хо-хо-хо. Ну, що казати? Так, надходження на хвилинку. А в надходженні це у нас був рахунок нуль перше від третього нуль першого. Бачите, якщо потрібно відновити, дивимося у надходження, який був документ розрахунків. Його саме і підтягуємо туди. Ну, так, так ми зробимо. Тоді тут поставимо тридцять перше нуль перше. А, ну, в принципі, ось він. Так, нуль перше. Цей, так, цей, все вірно. Сума є, все є. Угу. Якщо була довері, е, <laughs> вибачайте, якщо була довіреність, то потрібно вказати і серію, номер та дату, е, від якого числа. Ну, якщо був інший документ, інший, і прописом можемо писати, на підставі чого е, будуть отримані, е, будуть отримані запаси в даному випадку. Давайте так зробимо. Ось так, ось так і сьоме нуль перше. І все можемо провести. Подивимося проводки. Що ми бачимо? У нас е, зменшується запас, так, на ось цю суму. Потім коригується П Д В. І також само ось він коригує по м, першій події, так, перша подія. Ага. То він коригує дві окремі. У нас був аванс, тому він і коригує так. Далі, це ж була різниця, і це у нас витрати. Тому, ось, бачите, він реєструє її як витрату сто двадцять гривень.
Так. О. Це не потрібно. І що ми можемо? Ми можемо роздрукувати і дивимося, що у нас є. Що постачальник, Бессарабія, покупець, Альянс. Згідно договору, який був рахунок, який склад. Повертається такий-то товар, такій-то кількості, така сума П Д В. Місце складання, отримав, видав. Ось. І зверху ми теж бачимо, що це було повернення. І знизу ось у нас що? Представник постачальника отримує згідно довіреності. Ось все це є. Так, потім, що ще? Якщо нам потрібно, а нам потрібно створити податкову коригування, то ми можемо створити на підставі ось реєстрацію входного податкового документа. Воно якраз і обирає вид операції коригування. Тобто, дивіться, цей документ, реєстрація вхідного податкового документа, якщо будемо забігати наперед, то він є універсальним, він і податкова, і коригування, і інші документи, там чеки або тощо, ну, в яких одразу цей документ є підставою для податкового кредиту. Тобто, бачите, варіантів багато. І все це один документ. Бо якщо ми будемо розбирати вже продажі коли, так, то тут у нас окремі документи є. От податкова, є додаток один, додаток два. Бачите, так? Ну, про реєстрацію вхідного податкового документу ми ще поговоримо. А поки що так. Тобто, якщо потрібно, ось створити на підставі, краще створити так, реєстрацію вхідного документа. Ну, податкового документа. Так. І у нас зменшується сума цих залишку по запасам. Давайте подивимося. Заходимо в звіти. Оборотно сальдо відомість по рахунку двісті перший. Формуємо і бачимо, що у нас є. Олія соняшникова. Є, є. Тільки склад не той склад у нас був основний. Ось. І ми бачимо ось наші двадцять п'ять літрів, вони пішли з залишку. Якщо ми розшифруємо і обов'язково показати налаштування, показники і кількість, бо вона нам потрібна. Що ми бачимо? Ось двісті п'ятдесят було надходження, додали суму додаткових витрат, а потім повернули частково, так? І ось ця сума. І давайте подивимося.
що... А, ну тут калькулятор не потрібен. Ось у нас, бачите, сума партії і кількість партій. Так, а тут на один нулик, нулик менше і вже та ж сама сума. Тобто він списує згідно вартості нашої партії. А потім вже додає необхідну суму, щоб вирівняти взаєморахунки. Тобто ось тут ми списали, скільки потрібно, так, а потім він бачить, що сума накладної повернення інша. Тобто тут тисяча п'ятсот шістдесят, так, а тут у нас менше. Тому він і коригує, і відносить на наші витрати. Якщо була сума ну, інакша, так, тобто ми за нижчою ціною передавали, бо це, то тоді це реєструвалося би як доходи. Ну, ось так. Тому звертайте на це увагу. І ще невеличке, як з постачанням, так, ну, з надходженням товарів, тут є також ось П Д В. І можна коригувати за допомогою позначки або сума і ціна. Вже у них є П Д В, так, або позначку можна зняти, і ось, будь ласка, ціна без П Д В, але П Д В все одно враховується. Це для зручності. Ось так. Поки що все. Якщо є питання, пишіть у коментарях, підписуйтесь на канал і гарного всім дня. До побачення.